Всесвітній день вишиванки. Цьогоріч основне гасло традиційного свята – "Окупована спадщина: врятувати від забуття, вберегти для нащадків". День вишиванки заснували у Чернівцях, і саме це місто стало прихистком для багатьох українців, котрим довелося тікати від збройної агресії Росії. У тривожну валізку люди брали найцінніші речі – документи, книги, світлини і навіть вишиванки. І підтвердження цьому наш наступний сюжет.
Це Марина Щербак, вона з міста Богодухів, що на Харківщині.
Тому мама прям в захваті. Але коли я купила цю сорочку, мама сказала, жовтих тоді мені хотілося, щоб ну, який головний убір був.
На початку повномасштабного вторгнення вимушено покинула рідний дім. І нині він напівзруйнований. Тут за майже 1000 кілометрів намагається зберегти те, що хоче зруйнувати ворог – народні звичаї, багатовікову культуру та спадщину.
На жаль, в моїй сім'ї нічого не було від предків, тому що був голодомор і нічого не залишилося. Міняли сорочки на хліб. Мені батько розповідав, як прабабця йому цю історію розказувала.
І зараз Марина зуміла відтворити етнострій саме свого регіону і вбратися в нього – це вкотре довести ворогу, що йому не знищити українців.
Так як Богодухівщина, вона близько і до Полтавщини, і до Сумщини, Слобожанщина, в принципі, да, це все один район, регіон, правильно сказати. От, тому я така, так, треба підібрати собі десь схожий автентичний образ. І я почала докупки так складати кожен рік. Спочатку була придбана ця спідничка полтавська, от вона така гарна. От, потім я побачила цю корсетку теж на сайті онлайн, яка, а чого я не можу сама її пошити? Я хочу, щоб вона дуже гарно по мені сиділа, я буду її сама шити. І я прийшла до дівчат рукоділь у Одарки Іллівни Кучерявої і кажу, давайте пошиємо мені <laughs> корсетку таку.
А нині Марина вперше одягнула і богодухівську сорочку з особливим узором.
І в цьому році я нарешті знайшла в онлайн-магазині от таку от сорочку з Богодухівщини. Це орнаменти Богодухівщини, це калина, а це дубочки. Оце у нас от такі от вишивки були. Тепер буду її берегти якраз на день вишиваночки. Я її придбала, щоб святкувати це свято. Я знаю, що воно з Чернівецької області пішло, з Чернівців.
Всесвітній день вишиванки започаткували студенти історичного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, аби зберегти традиції і культуру для нащадків.
Імперії, в принципі, коли захоплювали якісь території, вони знищували культуру, знищували минуле, намагалися стерти минуле з пам'яті народу для того, щоб вони не відчували відокремленості від ось цього населення, яке, власне, загарбує територію. В принципі, цією стежкою ми бачимо, що Росія також іде і намагається Зруйнувати українську культуру. Ми бачимо, на жаль, що на тих територіях, які їй вдалося тимчасово окупувати, вона здійснює таку політику, де знищує просто все, що пов'язано з українською ідентичністю.
Інна Семиген, колишня військовополонена, зберегла свою вишиванку, придбану у рідному Маріуполі. Жінка 14 місяців була в неволі і щойно вирвалася з російської катівні, переїхала з трьома дітьми на Буковину. Інна щаслива, а її вишита сорочка – це як спогад про мирні часи.
Це для мене як оберіг. Я дуже полюбляю цю свою вишиванку. Вона зі мною приїхала з міста Маріуполь. Згадую своє рідне місце, згадую, як у нас було дуже файно до війни, і всі були щасливі. Дуже багато у мене є друзів, дівчат, які одружувались, і у них також були сукня, вишиванка.
Росіяни прагнуть знищити українську ідентичність, і саме вишиванка є символом незламності нашого народу та спадщини його поколінь.
Ми маємо більше 2000 зруйнованих культурних об'єктів України. Ми маємо більше 200 мільйонів спалених україномовних книг. Ми маємо зруйновано більше 100 музеїв. Про більшість з них ви знаєте, і завдяки засобам масової інформації ми читаємо і чуємо. Ми маємо вкрадені скарби і вивезені на територію Росії. Я від імені оргкомітету Всесвітнього дня вишиванки, від імені нашої команди закликаю цьогоріч говорити про ці проблеми, говорити в виступах, говорити з молоддю, говорити в родині, говорити про те, що ми обов'язково це повернемо. Ми нічого не забули. Ми не забули нікого з наших відважних воїнів і тих цивільних, які втратили життя, втратили домівку, втратили можливість жити на своїй землі тимчасово.
Соломія Українець, Ольга Лучек, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.